Доброго дня, шановні колеги, шановні вчителі, шановні учні. У нас сьогодні дещо незвична зустріч у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач». В принципі, я тут вам дуже особливо нічого нового не покажу, чесно кажучи. Зараз багато наших учнів, наших колег, вчителів знаходяться за кордоном. І вони будуть можливість порів... мати можливість порівняти нашу освіту і закордонну освіту. На превеликий жаль, у нас, українців, є багато меншовартості, і багато хто не пам'ятає фразу Шевченка «І чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь». Точніше кажучи, першу частину пам'ятають, чужому навчаємося, навчаємося дуже добре, дуже справно. Особливо наші воїни зараз. А от свого не цуратися, це якось так не по-нашому, не по-українськи. Хочу сказати, що наша математична освіта є досить потужною. У нас багато класних вчителів, у нас є хороші, чудові діти, яких можна навчати. А ось перед вами завдання Японської математичної олімпіади шістнадцятого року. Я не знаю, якого рівня ця олімпіада, ну, я, я думаю, не національного, звичайно, але Японська олімпіада шістнадцятий рік. Вчителі, які працюють, зокрема в десятих класах, а вже хоча б, коли би хоч раз працювали в десятих класах, ну так це скажуть, ну то це там в вашому підручнику десятого класу профільно є таке. І в інших підручниках є, в інших авторів. А що тут олімпіадного? Це звичайне, ну, звичайне рівняння і раціональне. Воно розв'язується так і так. Ну, хто з учнів не знає, подивиться в підручнику. Вчителі, звичайно, знають. Можна, в принципі, два способи запропонувати. А чому я його показую? А я хочу запропонувати вам інший спосіб. Інший спосіб, ну, тобто, який стандартний там, знайшли область допустимих значень змінної, там, або зразу до квадрата, або один радикал перенесли, там, ну, тобто є певна процедура. Да, я її не буду описувати, щоб вас не забирати час. Я покажу нестандартний спосіб розв'язування цього рівняння. Він дуже простий, займає дві хвилини. Ні, менше. Значить, якщо ми розглянемо функцію f від x, корінь x мінус шість плюс корінь x плюс шість, на її області визначення шість плюс нескінченність, ця функція є зростаючою, як сума двох зростаючих функцій. Тому, якщо одна функція зростаюча, от вона десь якось отак від шести росте, а інша, права частина, це шістка.
це константа, то як ми вже знаємо, ну, вчителі це знають, як вже знають учні з одного з моїх попередніх відео, таке рівняння має не більше як один корінь. Легко бачити, що х дорівнює десять корінь, тому що корінь з чотирьох на корінь шістнадцяти це шість. І як ми з вами сказали вище, цей корінь єдиний, і на цьому все розв'язування олімпіадного рівняння Японської математичної олімпіади дві тисячі шістнадцятого року закінчується. Дуже вам вдячний за увагу. Якщо вам це сподобалось, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, буду вам вдячний.